Доброго дня! Обмазуємо герметиком ось ці шви, тут де пенкою задуто. Зрізаємо пенкою, обмазуємо герметиком. Це перший слой герметика. Він трошки якби так з ощелями. Далі другий слой буде обмазаний герметиком. І далі вийде завершальний етап ось в такому плані. Ну, тут зараз я витру, а так якби все нормально. Обклеюється скотчем, обмазується, зрізається і виходить ідеально. А далі вже обклеюється пінопластом, щоб тут якби не продувало повітря, холод, щоб не задував, і виходить гарно. Ось так виходить завершальний етап.